Всім привіт! Сьогодні на ремонті ось такий електротранспорт в нас. Пишіть в коментарях, як він правильно називається. Він не вмикається, будемо зараз з ним розбиратися. Хотів увімкнути, а тут поломаний замок. Мусив розібрати, щоб вставити ключ. Повертаю, реакції нема ніякої. Нічого в нас не горить. Будемо зараз лізти до акумулятора і дивитися, що в нас робиться за акумулятором. Добрався я до батареї. Батарея тут шістдесят вольт дванадцять ампер годин. Нічого на виході немає. Заміряв мультиметром, немає ніякої напруги. Також тут біля батареї стоїть ось такий контролер. Контролер шістдесят вольт, тисяча ватт. Потрібно зараз буде розбиратися, чому немає ніякої напруги з батареї. Тут стоїть запобіжник. Запобіжник я перевірив, він цілий. Розібрав я цю батарею, ось так вона виглядає всередині. Мультиметром тільки що поміряв. Сама батарея має у нас п'ятдесят два вольта. Вона є розряджена, тому і Б М С її вимкнуло. Зараз я перевірю ці всі ячейки. У нас тут в ячейці п'ять акумуляторів. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, шістнадцять таких ячейок. І виходить, повинно бути шістдесят вольт. Зараз я все від'єднаю ось тут і передзвоню кожну ячейку, подивлюся, який на ній напруги. Від'єднав я цей роз'єм, взяв ось блокнотик. Зараз кожну ячейку запишу, яка напруга. Так, почнемо від плюса. Так, три і шість. Пишемо три і шість. Наступна три п'ятсот дев'яносто вісім. Можна написати також три і шість. Так, далі третя. три і вісім. Ця краще заряджена. три і вісім. Наступна три і дев'ять. три і дев'ять вольта. Так, дивимося далі.
Щось тут у нас нічого немає. сім мілівольт. Розряджена повністю. Ну, поставимо нуль. Так, наступна. три і вісім. три і вісім. Так, далі. три і сім. три і сім. Так, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ще одну потрібно домалювати, не домалював. Так, остання. три і вісім. три і вісім. Так. Почнемо звідси. три і вісім. три і вісім. три і дев'ять. три і дев'ять. Далі. три і вісім. три і вісім. Так, один, два, три, четверта. три і вісім. три і вісім. Так, наступна. три і дев'ять. три і дев'ять. Далі. три і сім. три і сім. Так, наступна. Нічого у нас немає. двісті двадцять вісім мілівольт. Теж розряджена. Напишу нуль, щоб знати. Так, і останнє. три і вісім. три і вісім. У нас є дві ячейки, які показують нуль. І невелика розбіжність між ячейками є три і шість, сама найменша напруга, і три і дев'ять сама найбільша. Більш за все, що Б М С просто став в захист із-за того, що у нас дві ячейки показують нуль вольт.
Зараз я спробую їх зарядити, але вже працювати вони нормально не будуть. Потрібно буде замінити цих п'ять-десять акумуляторів. Акумулятори тут вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Ось така назва, як вони називаються. Ці дві ячейки неробочі, заряд не беруть. Вирішив я розібрати цей акумулятор, зняти ось ці по п'ять штук. Вони всі показують по нулях, заряду не беруть. Думаю, зніму ще з одної робочої ячейки один акумулятор і кину на iMAX, подивлюся, яка там ємність. Е, знімаю і бачу, що прямо на приборі одразу починає на акумуляторі падати напруга. Там було три і сім, здається. Не, точно скажу, три і вісім. три і вісім було на цій ячейці. І падає три і сім, три і шість, і напруга знизилась до два і шість вольта. Ну, думаю, не буду його перевіряти, тому що він, думаю, не робочий. Візьму з іншої ячейки, зніму. І беру, просто знімаю з ось цієї ячейки. Тут теж три і вісім вольта. Знімаю ось цей акумулятор. І він одразу показує по нулях. Нема взагалі нічого на ньому. І ось так я хаотично пробував розбирати, виймати банки. Ось вони. Я їх окремо положив, бо вони ще показують якусь напругу. Зараз я зателефоную до власника і з ним поспілкуюся, що він планує робити, чи буде він цю батарею пробувати відремонтувати або замінить на нову. Я би замінив би на нову, тому що бачу, що ця батарея вже своє відпрацювала. Тепер ще потрібно подивитися, що там з самим цим скутером, чи все там працює добре. З батареєю все зрозуміло. Зараз потрібно перевірити, чи працює наш двигун, ручка газу, контролер і ось це управління. Тут у нас просто сигнал, бачу, показує рівень заряду батареї. Зараз ми за допомогою ось такого тестера перевіримо спочатку, що показує наш двигун.
Під'єднався я до двигуна. Зараз ми прокручуємо колесо і дивимося. Можна бачити, всі три фази у нас цілі. Також можна подивитися, чи працюють тут датчики хола. Також прокручуємо рукою двигун і дивимося. Датчики хола наші працюють. Двигун наш повинен працювати. Далі ми під'єднуємося до дротів, які йдуть на нашу ручку газу. Вмикаємо прибор і крутимо її. І ми бачимо, що реакції нема ніякої. Ручка газу у нас не працює, потрібно зараз з нею розбиратись. Розібрав я ось цю ручку газа. Ось тут стоїть наш датчик хола. Продзвонив дроти і не дзвониться червоний дріт. Червоний дріт — це у нас живлення п'ять вольт. Немає на ручці газу п'ять вольт, тому вона і не працює. Зараз будемо шукати, де цей обрив. Розкрутив я цю всю проводку. Вона ось таким кожухом була захисним обмотана. Передивився, явних пошкоджень я не знайшов. Взяв кабель-трекер, думав, можливо, кабель-трекером знайду обрив. Ну, кабель-трекер мені теж не показав нічого. Потрібно, напевно, брати десь її пополам, розрізати і продзвонювати. І ми так будемо знати, з якої сторони більш за все пошкоджена вона, бо важко знайти обрив. Дріт тут досить тоненький, можливо, кабель-трекер і адекватно не може показати, де саме цей обрив. Зачистив я дріт рівно посередині, ось так. Зняв ізоляцію і до червоного дротика нашого добрався. Під'єднав тестер і продзванюю, і дивлюся, що ось цей участок від контролера до цього місця у нас дзвониться. Думаю, візьму, продзвоню тепер далі.
І тепер на ручці нашій теж дзвониться. Получається, коли я десь тут зачищав, напевно, орієнтовно в цьому місці, а можливо ні, можливо просто так, що я його шевелив і десь появився контакт. Е, важко знайти цей обрив, він десь є, а де саме невідомо. Ну, зараз наш дріт дзвониться поки що. Е, можна зараз під'єднати блок живлення якийсь і подивитися, чи працює наш контролер і ось ця плата управління. Потім, звісно, ці всі дроти потрібно буде замінити, тому що зараз воно робить, через секунду може не робити, тому дроти будуть під заміну. На швидкоруч зібрав ручку, під'єднав ще раз тестера, щоб подивитися, що дійсно працює. Ось даємо зараз газу. Ой, незручно. Бачите, реакція на ручку газа є. Пошевелили, контакт у нас не пропадає. Все, під'єднуємо поки що блок живлення. Під'єднав я живлення до цього самоката. І в нас ось це плата управління, що показує заряд, не світиться. І фара не світиться. Чомусь не працює. Але контролер наш робить. Даю трішки газу. Ось можна подивитись на колесо. Контролер і ручка газу наша працює. Потрібно ще зараз розібратися, чому ж тут нічого не світиться. Подивився я цю плату. На перший погляд тут все ціле, але воно не працює. Продзвонив дроти і немає тут одного наш дротика. Мінуса немає. Більш детальніше обдивився ці дротики і ось побачив, є така скрутка. Можливо, тут проблема. Зараз я її розмотаю і подивлюсь.
Розібрав я тут цю скрутку, передивився, тут тільки червоний дріт був спаяний, все гарно було заізольовано. Роз'єднав чорний дріт, подивився, що тут він не дзвониться звідси до контролера, тому вирішив напряму поки що ось пустити дріт, щоб перевірити все. Засвітилася у нас фара, ось індикація є, і можна перевірити, двигун теж працює. Тепер потрібно це все зібрати. На ручці газа два обрива було. Відлетіла ніжка від самого датчика хола, і потім я ще знайшов, ось вирізав кусок такого дроту. Довго не міг розібрати, чому то є контакт, то нема, і кабель-трекер не дуже допоміг, тому що не було сто процентів явного обрива. Ручка газу у нас на місці, фара з цим таблом також на місці. Ще потрібно поставити контакти на ось цей дріт. Вони тут обірвані. Взяв нові, думав, зараз поставлю, але вирішив перевірити, чи взагалі працює цей концевик, до якого все має під'єднуватись. Цей концевик у нас на гальма, і він не працює. Буду зараз розбиратися. Розібрав я цей концевик, і можна бачити, тут є ржавчина. Зараз почищу тут все, зберу і думаю, він буде працювати. Поставив я нові фішки, концевик вже стоїть на місці, все працює. Під'єднав, думаю, перевірю, що тут з дротами, а дроти тут в обриві. Не дзвоняться. Така погода, іде дощ, шумить, і плюс цей електротранспорт ніяк не хоче ремонтуватися. До чого не візьмешся, те не робить, там обірвано. Працюємо далі. У нас наступний день. Приїжджав власник, забрав ось це крило, там його потрібно запаяти, і привіз Акумулятори. Ось такі беушні акумулятори, з яких буде збиратися наша батарея. Потрібно буде ще докупити мені ізоляцію. Ну, щось отаке. Тому що в наявності в мене немає на всі. Будемо збирати батарею з цих елементів. Прийшла ізоляція на ці акумулятори. Ось така термотрубка, і також я купив ось такі наклейки. Буду спочатку на батарею наклеювати ці наклейки. Ось ці такі кружки на плюсову клему. Ось так. Їх зазвичай наклеюють на акумулятори, вже заклеєні, щоб забезпечити кращу ізоляцію, бо тут корпус мінус, а тут у нас плюс. Я буду клеїти зразу на акумулятор і буду одівати ось таку ізоляцію. Ось так. Важкувато це все діло. Давай, розкривайся. Ось так. Беремо і натягуємо на наш акумулятор. Виставили, щоб було однаково. Беремо технічний фен і нагріваємо. Гріти потрібно швидко, щоб наш акумулятор не нагрівся. Він холодний. Ось така у нас виходить краса. І так потрібно зараз мені зробити дев'яносто шість раз, тому що в нас тут дев'яносто шість акумуляторів. Ізолюю ці акумулятори, які заізолював, балансую iMAX. Тут буде зборка шість акумуляторів паралельно. Перед тим, як їх зварити, я їх балансую. Ось такий неприємний ще момент в мене виліз в процесі цієї роботи. Всі акумулятори ось в цьому ящику стоять плюсом тако донизу. Я беру і на деяких акумуляторах ось тут є металева стружка. Я беру Зубочисткою його це все знімаю. Можна бачити, воно замикає. Акумулятори ніби нормальні, всі, напруга на них добра, пробував дивитися Emax, ємність теж є. А ось такий є момент з цією металевою стружкою. Десь вона чи в цьому ящику була, чи де. О, бачите, ще одна. Зубочисткою тако збиваю, потім беру компресор і додатково продуваю. Ще одну взяти. Ця нормальна. Тут теж є. Компресором воно зразу не здувається, тому що воно приліпло, воно десь тут приварилося, їх потрібно зубочисткою віддерти, потім продути. Це все уповільнює мою роботу по збірці цієї батареї. Ось так. Ось такий получився результат. Я вже, коли виняв звідси всі акумулятори і не побачив тут ніякої стружки, я зрозумів, звідки вона тут взялася. Тут зачищали місця, де була та контактна сварка, і виходить, оце все, що летіло від того зачисного круга, чи чим воно щищалося, не знаю. І ці всі іскри, і стружка замикали між тими контактами, там поприліпала. Балансуються батареї. Ось можна бачити чотири десять, чотири нуль два, чотири нуль шість, дев'яносто п'ять відсотків. Буду чекати, коли воно збалансується, і буду по шість штук зварювати. Сьогодні новий день, продовжую збирати батарею. Вчора я цілий день ізолював це все. Получилося ось таку кількість побалансувати. Залишилось ось раз, два, три і чотири паралельних з'єднання в мене. Зараз балансую, зварюю ось так, потім зварюю ось так, і виходить ось таке з'єднання. Паралельне, паралельне і два послідовних. Зборка буде така сама, як збирався цей заводський акумулятор. Ще потрібно буде звідси ці дроти і Б М С.
Продовжуємо працювати. Ось такий вигляд має ця батарея зварена. Зараз запаяю сюди дроти на Б М С, ізолюю все і спробуємо на цьому транспорті, як воно буде працювати. Підпаяв я дроти, під'єднав Б М С, обтягнув ці всі акумулятори термоскотчем. Зараз вони помістяться сюди. Ось такий текстолітовий тут був кожух. Заховається сюди і поверху обтягнеться термоплівкою. Потім покажу вам кінцевий результат. Вже настала ніч, батарея наша зібрана. Я її обтягнув термоплівкою. Тут все замазав герметиком, щоб вона була герметична з однієї і з другої сторони. Коли обтягував, получився такий один момент неприємний. Тут лопла ця стрічка, але я теж герметиком замазав, і тут все буде герметично, нічого страшного, я думаю, немає. Розібрав я ту стару батарею. дев'ятнадцять елементів взагалі нічого не показують, нуль. Ці всі показують якусь напругу. Якась три і шість є, три і сім, три з половиною, по-різному. шість штучок поставив на iMax, щоб подивитися, чи є там якась ємність. Власник питався, чи можливо з цих батарей зібрати якусь батарею меншу, там на тридцять шість, наприклад, вольт. Подивимося, чи вийде щось зробити. Все, зараз поставлю це все на цей такий електробайк, і на цьому буде все. Батарея стоїть на місці. Зробив тут деякий порядок в цій проводці, постягував стяжками. Зараз залишається все зібрати. Я тільки що проїхався, зробив такий невеликий тест-драйв. Так цікаво він їде, приємний на ходу цей електро такий байк. Вмикається запалювання. Це у нас індикація заряду батареї. Коли батарея розряджається, ці діоди перестають світити і загоряється червоний. Три таких індикації.
Якщо далі повернути ключ, у нас починає працювати світло. Сигнал працює. Все перевірив, все добре. Сталася ця проблема з проводкою, я думаю, що із-за того, що ось тут було перемотано ізоляційною стрічкою, ці дроти примотали до рами, і коли крутили рулем, цю проводку постійно тянуло, тянуло і її повідривало в різних місцях. Концевики працюють теж добре. Ось таке відео. Не забуваємо поставити лайк. Хто не підписався, обов'язково підписуємося на канал. Всім дякую за увагу. До побачення.